Вітаю глядачів свого каналу. Я хочу зробити карту дня для міста Запоріжжя, для Запорізької області, містечок наших на сьогодні. І зробимо ми це на три доби, так як ми і робили останнім часом. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію цього часу, плюс сімдесят дві години, тобто три доби. Сьогодні у нас четверте жовтня, тобто до шостого жовтня включно, місто Запоріжжя, Мелітополь, Енергодар, Бердянськ, Оріхів, Пологи, Гуляйполе, Токмак, Сіра зона. І те, що я не назвала, я назву просто е- Запорізька область в цілому, що там як, бо я не всі ці міста, містечка знаю, естественно. Поїхали. Люди, хто дивиться вперше, я хворію, в мене горло хворе, тому я так розмовляю. Як тільки я одужаю, я буду нормально розмовляти. То одівайте навушнички і слухайте, будь ласка. Так, е- починаємо з міста Запоріжжя. Давайте подивимося, як наші люди себе будуть почувати ці три доби. Буде багато розговорів, але ні до чого хорошого ті розговори, бо стан, звісно, ці обстріли, вони приносять нам убитки, і ми всі це знаємо, просто ніхто не каже вслух. Але ми всі знаємо, куди прилетіло і що повредило. Це я не кажу про ту колону, я кажу вже пізніше, то куди попало, прилетіло, всі знають люди, хто проживає ближче до, як їхати на аеропорт, я думаю, всі зрозуміли, про що я кажу. Ось така історія. Тому, ось бачите, у нас ідуть втрати, ідуть втрати. Ми втрачаємо. Але багато болтології ненужної, нікому не потрібної. І оці люди, вони роблять свою справу, але вони не фахові люди. Давайте ми подивимося, що наша влада робить. Запорізька.
Ну, бачите, два королі. Більш-менш вони злагоджено працюють з військовими, з центральною владою. Зараз у них нормальна робота йде, бо вони винуждені працювати. Будь ласка, покажіть нам, чи крадуть зараз наші чиновники з бюджету, чи займаються вони крадіжками. <clears throat> Займаються, бачите? Займаються. Займаються, але вже е, разногласия у них произошли, то вони вже там кожний по собі, де може, там і краде. Але займаються. Причому успішно. Але вже не тою компанією, якою вони то робили. Дивимося далі. Місто Мелітополь. Наші люди, наші люди, суд відкритий, суд відкритий і не знаю, чи Бог їх береже там, чи що їх береже, але, звісно, ситуація там ахова, їх зараз хватають, роботи немає, йдуть затримки людей, людей затримують і е, забирають, хочуть їх до війська, у військові. Це все показується, причому відкрито вони їх забирають вже так, вони вже особисто не ховаються. Особисто не ховаються, розумієте? Люди тікають, люди хочуть скритися кудись. Давайте подивимося, як себе почувають окупанти там на тих територіях. Таємниця, не хочуть казати, і тут несправедлива ситуація для них. І... Але вони діять. Ці три аркани, бачите, такі старші, вони діять, діять дуже погано до людей, знищують їх, буквально знищують людей. Це був Бердянськ. Давайте подивимося Енергодар. Одну секундочку.
То мені там занесли кое-що я заказувала там. Дали. Так. Е, значить, Енергодар. Іде дуже така серйозна робота там, як, ну, тут вона йде як конкуренція. Конкуренція, а я б, звісно, сказала, що то боротьба за життя. Іде боротьба за життя. Іде боротьба за життя. Це в, це в цілому енергодарці. І вони не мають е, зараз грошей. У них же все на картках, а електрики немає. То, то, що є наліком, то і тратять. Це в них проблема. Давайте подивимось стан окупантів. Окупанти. Ну, марний труд, вони там ждуть чогось, нічого вони там не отримують. Всю, що роботу вони роблять, вони нічого там не отримають. Але по цьому магу вони працюють, діють, і їм кажеться, що вони діють успішно. Але вони обманюють. Обманюють, обманом то все робиться. Давайте подивимося, як наші фахівці себе там почувають, наші атомщики. Наші атомщики, вони знаходяться в стані, бачите, постоянного цього поразки, поразки, поразки моральної. Вони, як очельники там, вони от в собі там, все в собі. Їм, мабуть, навіть подвоє не можна збиратися, переговорюватися між собою. Оце така тяжка, стабільно тяжка ситуація в них, наших атомщиків. Давайте подивимося, який стан у тих, що з МАГАТЕ у тих робітників. Бачите, яка їм карта випала невпевненості. Невпевнено, але позитивно для них. Вони себе невпевнено почувають там. Але фортуна на їх стороні. Але дуже бояться вони, дуже бояться. Бояться і переживають за своє життя, за своє все. Бояться, бо це двійка по землі, не впевнена їхнє життя, їхня хода, вони не впевнені. Давайте подивимося, чи, чи, в якому технічному стані, взагалі, яка ситуація на станції, іменно технічна нашої атомної Запорізької станції. Нервова.
По двійки вона, е, знаєте, як <clears throat> нервова обстановка там. Погані новини, все погано, злоба, все жорстокість, грубість, все там на, на той станції. По отшельнику вона закрита, вона туди ніхто не заходить, нікого вони не допускають. По двійки вони дивляться, що їм далі робить. Але це технічний стан станції. То по двійки оце, оце стан нашої станції. Вона стоїть за счет наших робітників. Оцей стовпчик забитий, це наші атомщики, це наші хлопці, які то все втримують. Ось так. Я хочу вам сказати, що я клала на того генерального директора, через два тижні повинні його повернути. По крайній мірі, так показали карти. Давайте подивимося зараз Оріхів. Гляньте, Оріхів, та ж сама карта. Значить, в, по Оріхову нестабільна ситуація, але вона втримується іменно нашими військовими. І вона, ну як нестабільна, вона двойственна, вона стабільно двойственна. <clears throat> Тобто є бажання захищати, але шукають допомоги. По е, жриці там ситуація закрита і вона дуже нервова, там постійні обстріли йдуть. Їм потрібно, звісно, озброєння. Озброєння, щоб відкинути їх оттуда. Туди б хаммер загнати та розігнати їх усіх там, чортової матері. Пару гаубиць французьких. І все, і вони потікали потуда. Так, давайте подивимося Пологи. Пологи. Дуже багато зрадників. Дуже багато зрадників, негативна ситуація у людей по, по життєвої енергії, і теж там ідуть отакі проблеми іменно з м, такі, знаєте, от швидкі якісь робляться рухи там. <clears throat> Але вони дуже негативні до людей. Дуже негативні. Люди, люди хочуть змінити ту ситуацію, хочуть поміняти, але воно поки що не виходить, багато зрадників. Енергія життєва геть на низ там. Ну, автоматично працюють, захищають себе. От захист, захист себе, своїх домівок. Постійно та тяжка праця, роблять люди Ну, знаєте, на автоматі, все на автоматі, щоб якось пережити то все, і щоб якось скоріше день, день скінчився, чи день пройшов, щоб ближче було вже до перемоги. Давайте подивимося Гуляйполе. Гуляйполе, там ідуть страшні речі, там ідуть вбивства, але там іде і гарні новини. Ну, я вам хочу сказати, незважаючи на такі страшні карти, на оцей марний труд людей, вони все одно тримаються, молодці. Це Гуляйполе, це взагалі люди якісь унікальні просто. Їм дуже тяжко, там такі втрати йдуть по Гуляйполю. Дивіться, я зараз покладу вам на Гуляйполе, покладу вам рашистів, що вони там роблять. Покажіть нам карти окупантів, рашистів на Гуляйполе. От вони там, вони мають там потенціал, але вони нічого не зможуть зробити. Вони от що мають, то мають. І вон, там практично от вони як знаходяться, вони не можуть оттуда як вийти, чи що, я не, не можу зрозуміти, чи не хочуть вийти, чи бояться вийти. Але та ото праця, що вони роблять, вона дурна праця, вони все одно нічого не отримають, ті, ті окупанти. Але вони там дуже, так знаєте, стоять, не хочуть уступати. Давайте подивимося Токмак. Токмак. Наші люди, наші люди. Ну, бачите, там, по-перше, люди не впевнені в собі, і там дуже страшно. І немає гармонії, немає самодостатності, все геть втрачено, і там ідуть, ідуть затримання, ідуть затримання людей. Ідуть затримання людей. Якось там їх... Ой, дуже нестабільна там ситуація по десятки сім'ями. Сім'ями. Домами, сім'ями. Таке ощущення, що в них забирають дома. Таке ощущення, що в них забирають дома, вони теряють дома, цілі сім'ї. Як себе почувають окупанти, що вони роблять там у Токмаку?
Гляньте, кругом випадає ця карта, ви бачите? Що вони роблять? Вони роблять на автоматі, але вони шукають подмогу і вони її отримують постійно. Постійно отримують, і вони діють і е, роблять свої справи. Ось так. Хоча це їм по ітогу нічого не, не приносить їм задоволення, та робота вона їм вже тошнить. Ми з вами подивилися, давайте подивимося сіру зону. Захист, захист, ще раз. І гляньте, опять ця робота випадає, автоматична робота, новини. Туди постійно новини, що ми захищаємося. Тяжкі такі карти, знаєте, одно, одно і те ж саме. Давайте подивимося в цілому нашу окуповану територію Запорізької області, наші люди в якому стані перебувають повністю. Повністю. Депресія, депресія, їх затримують, їх запугують і практично примушують е, йти до лав армії, бо це вогнява карта, королева. Ось так. Практично затримують просто. Давайте подивимося, яка буде історія надалі з цим питанням, з цією мобілізацією на окупованих територіях. Вона буде йти постійно, але не дуже так. Вона буде йти постійно, не останавливається. От буде йти, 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 буде йти дуже жорстко і буде, вона не отримає ніякої. Це буде поразка для них. Це буде для них поразка. Ця мобілізація буде для них поразка. А чому? Чому падає башня і невірність? Так. Естественно, наші люди їм не будуть підчинятися. Вони, скоріш всього, будуть або ухилятися, або потім вже, якщо нема виходу, об'єднуватися там і або здаватися, або перебивати тих росіян. Я не представляю, як то буде взагалі. Ви бачите, да, яка там історія? Все, люди, я вам показала карту дня на Запоріжжя, Запорізьку область на три доби. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.